Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації. Автомобіль був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні в такому гарному темно-сірому металі кольорі. Максимальна лед-оптика, автоматичне дальнє світло. Всі чотири диски в дуже гарному стані, без подряпин. Є в нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крил, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, гарний такий збережений шкіряний салон, люк, підігріви, вентиляція сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто чотирнадцять тисяч рідного пробігу, мультируль, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, аварійне тормозіння та ще дуже багато асистентів в цьому автомобілі присутньо. Також кого цікавить ВІН-код. В такому гарному стані автомобіль, повністю в рідній фарбі, без пошкоджень. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. СОХ, тобто здоров'я батареї сто відсотків. Є в комплекті у нас два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Сйомний фаркоп. Так що, друзі, кого цікавить такий гарний автомобіль, знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Ціна на даний автомобіль чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Також є в наявності ще електромобілі, так що кого цікавить, телефонуйте.